Я вітаю всіх глядачів, слухачів YouTube каналу Король Данило. Це відео записую в День Конституції. Ну, у нас, знаєте, Конституцію найбільше святкують ті, хто її найбільше порушує. І дуже пафосно говорять ті, хто мав би її насправді не тільки про неї говорити, а й виконувати, а не виконує. Але сьогодні хочу поділитися роздумом про те, а чи виконується Конституція на рівні місцевого самоврядування, тому що Конституція, вона має виконуватися не тільки державними посадовими особами, не тільки громадянами, яким постійно нагадують про обов'язки, але й, зокрема, органи місцевого самоврядування, чиновниками, які представляють ці органи, міськими головами, зокрема. Так от, на мою думку, і з цією думкою хтось може не погодитися, але я спробую обґрунтувати. У Львові міський голова грубо порушує Конституцію України. А тепер давайте по порядку. Загальні засади Основного закону України. Стаття 3. Людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Як це корелюється з діяльністю міського голови? Що він тут може порушувати? Поясню. Є такий закон України про основу містобудування. А власне, містобудування як процес, як діяльність, якою у Львові керує, а я би сказав, злочинно керує міський голова, це якраз те, що стосується життя, здоров'я, безпеки людей, мешканців міста. Бо життя – це зелені насадження, це чисте повітря, це екологія, це ж здоров'я, відповідно, людей. Безпека – це безпека транспорту, зокрема, безпечні дороги, безпечні переходи, освітлення і так далі, і так далі. Отже, в законі про основу містобудування визначено, що таке містобудівна діяльність, яка, власне, і має створювати оце безпечне середовище для збереження життя людей, для їх збереження їхнього здоров'я, для безпеки і так далі. Отже, містобудування, містобудівна діяльність – це цілеспрямована діяльність державних органів, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ, організацій, громадян, об'єднань громадян по створенню та підтриманню повноцінного життєвого середовища. Ця діяльність включає прогнозування розвитку населених пунктів територій, планування, забудову та інше використання територій, проєктування, будівництво об'єктів містобудування і так далі, і так далі. Я не буду цитувати повністю закон, але найважливіше тут те, що це є цілеспрямована діяльність, зокрема органів місцевого самоврядування, для по створенню і підтриманню повноцінного життєвого середовища. Що таке повноцінне життєве середовище? Ще раз кажу, це середовище, яке дає можливість людині вільно дихати свіжим повітрям, пересуватися безпечно, перебувати безпечно в громадських місцях, в, скажімо, сприятливій екологічній атмосфері, ну і так далі, і так далі.
Головними напрямами містобудівної діяльності, зокрема, є наступні: розробка і реалізація містобудівної документації та інвестиційних програм розвитку населених пунктів і територій, створення соціальної, інженерної і транспортної інфраструктури територій та населених пунктів, захист життєвого та природного середовища від шкідливого впливу техногенних, соціально-побутових факторів, небезпечних природних явищ, збереження пам'яток культурної спадщини. І знаєте, яким документом це все насамперед обґрунтовується і визначається? Генеральним планом міста, про який я дуже часто люблю згадувати, зокрема з тієї причини, що чиновники і міський голова про нього геть забули. І воліють, щоб його не було, не згадувати. Якщо згадуєте, то десь, як кажуть, намагатись використати на свою користь, але це їм погано дається, тому що так, як вони знехтували генеральним планом, обов'язково для виконання, так як вони над ним познущалися, ну це мало де, мабуть, таке собі можна уявити в якомусь іншому місті, хоча, судячи по інформації з інших міст, подібне десь відбувається, на превеликий жаль, по всій Україні. Отже, генеральний план. Генеральний план за визначенням – це є одночасно містобудівна документація на місцевому рівні, землевпорядна документація, що визначає принципові вирішення розвитку, планування, забудови та іншого використання території населеного пункту. І, власне, генеральний план, як основна містобудівна документація, передбачає, охоплює дуже багато сфер, які стосуються безпосередньо, ще раз наголошую, безпосередньо того, що зазначено в статті 3 Конституції України. Тобто найвища соціальна цінність – це людина і життя, здоров'я, честь, гідність, недоторканність і безпека. Так от, нехтування генеральним планом призводить до грубого порушення цієї конституційної норми. Ну, рухаємося далі. Стаття 13. Теж стаття, про яку я часто згадую. Зараз я не буду загалом про питання так званого ринку землі, про розпорядження українськими ресурсами. Але стаття звучить так, що земля і надра, атмосферне повітря, водні та інші природні ресурси, які знаходяться в межах території України, природні ресурси і континентального шельфу, виключно морської економічної зони, є об'єктом права власності українського народу. Від імені українського народу право власника здійснюють органи державної влади та органи місцевого самоврядування в межах, визначених цією Конституцією. Ну, для початку я нагадаю, що партія «Самопоміч», яку очолював мер Садовий, була серед тих, хто активно виступав за злочин проти українського народу, а саме так я називаю відкриття ринку землі. На цю тему проводили прес-конференцію свого часу з Віктором Шишкіним, з Сергієм Медведем з Вінниці. Тобто про це можна дуже багато говорити, аргументовувати. Взагалі сам факт, що зараз земля розпродується в часі війни, це, напевно, злочинний, особливо злочинний і цинічний факт. Але Повертаючись до міста Львова, один з, скажімо, шляхів формування бюджету – це є розпорядження майном і нерухомістю. Земля теж як об'єкт нерухомості. Так ось, розпорядження нерухомістю – це не означає її продаж. Те, що місто розпродує унікальні споруди, унікальні будівлі, розпродує земельні ділянки, нещадно їх забудовуючи, зокрема під забудови, все це погано корелюється з тим поняттям, що ми, мешканці міста Львова, як український народ, як частинку українського народу, маємо право власності на ці природні ресурси, на землю і так далі. От право власності ми маємо, але ніяким чином воно не закріплено і ніяким чином воно в нас не реалізовується так, як би мало реалізовуватися. Йдемо далі. Йдемо далі. Наступна стаття Конституції, це вже в розділі «Права, свободи та обов'язки людини громадянина», стаття 21. 21. Всі люди вільні і рівні у своїй гідності та правах. Права і свободи людини є невідчужуваними та непорушними. Ну, щоб довго не заглиблюватися, в які права саме порушуються, давайте розглянемо таке право, як екологічні права, групу прав екологічні права людини. За визначенням, це права людини на безпечне екологічне середовище, право на чисте довкілля, свіже повітря, незабруднену землю, доброякісну воду та якісні продукти харчування. Ну, щодо продуктів харчування, тут інше питання, це питання продовольчої безпеки, яким би мало теж займатися місто. Ну, на жаль, в нас про це ніхто взагалі не думає, тобто ні на рівні держави, ні на рівні міста, але питання про довкілля, про чисте довкілля, про свіже повітря, незабрудну землю – це дуже важливо. Чому? Бо якщо місто переущільнене, якщо стоять в заторах десятки, сотні автомобілів, кожен з яких видає, скажімо, на гора вихлопні гази, в вихлопних газах автомобілів знаходяться порядку 200 шкідливих компонентів. А ми це все дихаємо на повні легені. Особливо шкода велосипедистів, про яких начебто так дбає, в лапках дбає міська влада, тому що коли цей велосипедист їде вздовж магістралі, де інтенсивний рух, чи де стоять заторі автомобілів, на що він дихає на повні легені? Він вдихає оці 200 шкідливих компонентів вихлопних газів. Якщо місто переущільнене, особливо враховуючи явище температурної інверсії в центральній частині міста, коли Всі шкідливі тепле повітря, шкідливі вихлопні гази, вони не піднімаються догори, а вони придавлюються донизу. Так ось, крім того, в центральній частині міста це ще викиди, випари полтви, колектора підземного. І це все придавлюється до землі, і от уявіть собі, замість того, щоб здійснювати провітряння тої території, яке йшло свого часу через коридор, і, ну, враховуючи розу вітрів, як говорили проєктувальники, містобудівники, проспект Чорновола не мав бути забудований щільно для того, щоб можна було, щоб здійснювати це провітрювання. Подивіться, що сьогодні там робиться, наскільки там все затампували будовами. Це означає, що просто цього провітрювання нема. От вам безпосередньо приклад порушення екологічних прав людини. Тих прикладів можна наводити дуже багато. Зокрема, масові вирубки зелені. При кожному новому будівництві, коли стає все менше і менше. Була публікація на ту тему у мене на ресурсі в інформаційній агенції «Король Данило», власне, як при кожному будівництві щезають зелені насадження. Можна знайти, подивитися. Ну, але рухаємося далі. Стаття 50 Конституції. Кожен має право на безпечне для життя і здоров'я довкілля та на відшкодування завданої порушенням цього права шкоди. От ми маємо право на безпечне для життя і здоров'я довкілля, а це право порушують. Зокрема, переущільненням забудови, зокрема, невиконанням, злісним невиконанням генерального плану, зокрема, скажімо, неналежним, <laughs> якщо бути вже точнішим, взагалі відсутністю розвитку інфраструктури. Не висаджуються нові зелені насадження. Взагалі, то, що в нас начебто збільшується територія парків, це теж окреме дослідження, про яке згадував, це на папері, на словах. Ну, включили якісь зелені насадження, які були давно, включили їх, що от вони ніби є. Насправді нічого нового не висаджують. Чи включили в склад парків, про це вже писав, і навіть було відео, і десь по телебаченню було, так званий парк на Левандівці, на вулиці Роксоляни. Там не парк, це заболочена місцевість, самовільні захоплення, городи, хатинки, бомжі. Я там особисто ходив, дивився. А це в складі наших парків, територія 20 гектарів. Ну, ось таке ставлення. Тобто це порушення статті 50, яке здійснює наш міський голова і його свита, його чиновники шляхом ігнорування і порушення генерального плану. Стаття 66. Кожен зобов'язаний не заподіяти шкоду природі, культурній спадщині, відшкодувати завдані ним збитки. Навіть тих грошей і маєтків, які, скажімо так, наколядували наші чиновники міські, включно з міським головою, навіть його цілого медіахолдингу, навіть близько не вистачить грошей, щоб компенсувати ту шкоду, яку вони заподіяли. І природі, і культурній спадщині. Природу, я вже про природу згадував, не буду повторюватися неодноразово. А що стосується культурної спадщини, То достатньо перейтися центром міста, подивитися на облуплені фасади, на балкони, які падають, на тріщини в будівлях, подивитися на стан тих будівель, і стане зрозуміло, в якому стані культурна спадщина. Що зроблено для того, щоб її відновити? Нічого. Чи могло би місто виділяти кошти, скажімо, для підтримки такого поважного інституту, який вже, можна вважати, вмер, Укрзахідпроектреставрація? Фаховий інститут, який займався проектуванням реставрації пам'яток, зокрема пам'яток архітектури. Чи так званий Укржитлоремпроект, там пізніше змінив назву, я пам'ятаю, що Укржитлоремпроект – це інститут проектний, який займався проектуванням капітальних ремонтів, реконструкції житлового фонду, житлового комунального майна міста. Ці інституції вже все, по суті, знищені. А хто буде, як говорити про ремонт і реконструкцію, коли немає проектної документації? Будь-який капітальний ремонт, а тим паче реконструкція, вимагають проектної документації. Так що це от у нас те, що відбувається. Тепер переходимо безпосередньо до місцевого самоврядування. А які тут порушення паном Садовим Конституції України? Ну, читаємо стаття 140. Місцеве самоврядування є правом територіальної громади, жителів села чи добровільного об'єднання в сільську громаду жителів кількох сіл, кома, селища та міста самостійно вирішувати питання місцевого значення в межах Конституції, законів України. І тут одразу ремарка, яка стосується мовчазного, тобто замовчування мером Львова неконституційного утворення теперішньої Львівської так званої територіальної громади. Пригадуйте, ми з вами всі ходили на вибори голови ОТГ. Подивіться, вже про ніякі ОТГ згадки і немає. А насправді що відбулося? Відбулося збільшення території міста Львова з поглинанням низки населених пунктів, зокрема насильне поглинання, що суперечить як Конституції України, так і Європейській хартії місцевого самоврядування. А чому насильне? Тому що судяться подання Винник в Конституційний суд міста Винники про незаконне приєднання, інші населені пункти, які не хотіли і не хочуть, мабуть, зараз. І рішення Верховного суду вже є про те, що про незаконне включення в склад Львівської територіальної громади. Але немає механізму. І таким чином от відбулося таке порушення. Чи знав про це порушення Андрій Іванович? Ну, тут питання двояке. Як міський голова мусив знати, інакше він некомпетентний.
Так? Тобто, якщо він не знав, значить він некомпетентний просто. За стільки каденцій він не знає базових понять, які мав би оперувати міський голова. А якщо знає, мовчав, це він злочинець, приймав участь в злочині. Не він це ініціював, але він мав би сказати своє слово. Тому що Львівська територіальна громада, якщо б вона вже мала бути об'єднана, вона би мала бути об'єднана на засадах агломерації, власне, по факту існування цієї агломерації. А у нас село Заруця, ГНД, це село знаходиться, Львівська громада, а Сокільники, які по суті Львів, це вже інша громада. Отже, ну але найгірше, що чому ОТГ щезло з цього? Та тому що немає в Конституції. Ще раз я так повільно зачитав цю норму. Жителів села чи добровільно об'єднання в сільську громаду жителів кількох сіл, селища та міста. Немає у нас селищно-міських чи міських сільських об'єднаних громад. Тобто це не конституційне поняття. Ну, але, на жаль, і міський голова про це нічого не сказав. Місцеве самоврядування здійснюється територіальною громадою в порядку, встановленому законом як безпосередньо, так і через органи місцевого самоврядування, сільські, селищні, міські ради, їх виконавчі органи. Власне, ні жодним чином не долучився Андрій Іванович для того, щоб місцеве самоврядування здійснювалося територіальною громадою. Довго тягнулося затвердження статуту, це окрема історія про статут міста Львова. Він був затверджений в 2017 році сесією Львівської міської ради. Він не виконується, як він мав би виконуватися. Більше того, він втратив свою, скажімо, актуальність через територіальні зміни, хай незаконні, але які відбулися. Але це інша тема, думаю, до неї повернемося. Є механізм. Сільські, селищні, міські ради можуть дозволяти за ініціативи жителів створювати будинкові, вуличні, квартальні та інші органи самоорганізації населення і наділяти їх частиною власної компетенції, фінансів і майна. І тут дуже цікаво, тому що можуть дозволяти, тобто, знаєте, це така норма, мені дуже не подобається, можуть дозволяти з ініціативою жителів створювати. Взагалі це мала би бути ініціатива або законодавчо закріплений механізм, що первинною ланкою територіальної громади міста Львова мав би бути будинковий, вуличний чи квартальний комітет. На цю тему ми багато розмовляли при розробці містобудівної концепції «Великий Львів». І, власне, ці локальні громади в місті, це би мав бути первинним елементом, власне, оцього місцевого самоврядування. На жаль, стаття 143. Територіальні громади села, селища, міста безпосередньо або через створені ним органи місцевого самоврядування управляють майном, що є у комунальній власності, затверджують програми соціально-економічного та культурного розвитку і контролюють їх виконання, затверджують бюджет відповідних адміністративно-територіальних одиниць і так далі, і так далі. Тобто територіальні громади села, селища, міста безпосередньо або через утворені ними органи місцевого самоврядування. В нас не були створені територіальні громади. От в чому проблема. Розумієте, тут, власне, оця хитка законодавча база, вона і спричинила до того місцевого самоврядування, яке ми маємо сьогодні. Тому що територіальні громади мали б бути утворені мешканцями цих громад. Мав би бути спочатку прийнятий ними статут, де були би делеговані повноваження міському голові, тому що в Конституції написано, безпосередньо можуть управляти. Без посередників. Хто такий міський голова? Чиновники міські, це посередники, можна управляти без них. Ну, цього не було здійснено. А до чого тут, звісно, міський голова? А тому що він, якби хотів, а вірніше він повинен би все-таки діяти за Конституцією, він би мав забезпечувати оці можливості контролю громади, не якимись потішними громадськими слуханнями, до яких він не прислухається. Ми це бачимо, там протести проти забудов, приїзди чиновників міських, навіть міського голови, і це все блюзнірство, яке ми там бачимо під час цих розмов. Він би мав це ініціювати. Він цього не робить. Чому? Тому що це йому вкрай невигідно. Отже, це моя думка, чим я аргументую, що міський голова Львова є одним зі злісних порушників Конституції. Не він, звісно, один, ну, але зараз ми про Львів. Я дякую всім за увагу. До наступних зустрічей. Почуємось, побачимося.